Незаконний розподіл півтора десятка генераторів в Одесі. Цей скандал нещодавно облетів соціальні мережі та ЗМІ. Техніка, яку місто отримало в якості гуманітарної допомоги від Німеччини та Італії, начебто опинилася в осіб, наближених до мера Геннадія Труханова, замість підприємств критичної інфраструктури.
Журналісти знайшли в судовому реєстрі інформацію про арешт генераторів, про те, що у директора комунального підприємства «Одеські електротехнічні мережі» був арештований телефон з перепискою про те, де він розповідає, кому і як ці генератори поставити. І що дійсно ці генератори були знайдені біля ресторанів, які, скажімо так, близькі до мера Труханова.
Відомо, що за цим фактом вже відкрили кримінальне провадження. ЗМІ масово писали, що під час обшуків 12 червня генератори знайшли в ресторані «Вінобратерія», власницю якого пов'язують із мером, на автомийці «Карат», яким володіє кум директора одеських електротехнічних мереж, та поряд з будинком, де мешкає сам мер.
Ошибка в том, что он миллионер, мультимиллионер. И его окружение тоже все не бедные люди. И они <clears throat> просто решили на шару поставить себе эти генераторы. Это такая моральная деградация и разложение.
На тлі цього скандалу ми вирішили перевірити, що сталося з іншою гуманітарною допомогою, зокрема з генераторами, які передавали медичним установам. Наприклад, один з них дійсно стоїть в міській клінічній лікарні номер 1. Техніка працює та живить майже всі відділення, окрім деякого медичного обладнання.
Дуже потужний, но у нас есть такое отделение, компьютерная томография, которая потребляет где-то 120 киловатт при запуске. И не совсем соответствуют параметры там, ну, для медицинского оборудования.
Ще один генератор передали 11-й лікарні. Причому про цю техніку нещодавно розповідав сам міський голова в одному з інтерв'ю. Мовляв, все на місці та все працює.
Всі ці генератори знаходяться в лікарнях. Сьогодні я, до речі, був в 11-й лікарні, і вони кажуть, там стоїть, я не знаю, 10 генераторів. Він, от генератор, от генератор. Я всіх запитав лікарів, вони говорять: "Геннадій, у нас все на місці, все стоїть і працює".
Ми відправилися до 11-ї лікарні і там з'ясували цікавий момент. Не на камеру співробітники закладу розповіли, що за час повномасштабної війни лікарня отримала 4 генератори, але підключений з них лише один. Ми знайшли ще кілька одиниць техніки, які стоять просто неба і жодним чином не використовуються. Причому ось цей дуже схожий на генератор, що урочисто передали медикам ще в жовтні минулого року. Водночас наші співрозмовники заявили, лікарня самотужки нічого підключити не може, все має робити місто. Але це необхідно зробити якомога швидше, адже у випадку блекауту одразу кілька відділень лікарні можуть лишитися без світла. Дар'я Стойкова, Олег Шпак, Перший міський.